Ось хочу показати. Приблизить. Диви, темно, ніч. Мене вже горать. Темно, ніч. Прилетіло, щось моє одне прилетіло. Не знаю що. На, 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 на. Опять же ж темно ніч, а щось прилетіло. А що прилетіло? Прилетіла рябохвоста гречана. Да. Значить, то, так як я і думав, забрало. На, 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 на. Забрало Крим, Сизокримського 3 на 2. Тобто 2 на 1 голуба. Ой, де вона? Ось вона над головою вертикально у мене. На, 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 на. Темно. 5 часов вечора. Що це вони вирішили по ночам додому злітатися? Ай, голубочка. Отака. Вже темно, а вони злітаються домой. Другий день. А така голубка, а? Красунька. На, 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 на. Очі як шпарить. От така самочка у мене. Гречаненька. Кримачка рябохвоста. Так, чуть тряхну, бо вже темно. Давайте, хай. От тобі. От вам і голова, от вам і хомінг у голубів. От вам і голова, от вам і хомінг голубів. Я ж кажу, хочу показати, що вже 5 часов, начало шостої, 10 минут шостої. 10 минут шостої. Голуби вже сіро. Темнувато геть. От на телефоні дивлюсь, вроді як такий світленький екран, а на дворі ось стою геть уже темно. На, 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 на. От так. Так що треба гнати голубів, для того, щоб вони поверталися додому, їх треба гнати. Щоб вони знали свою територію, свій круг. От так. Йо-моє. Да, вони мене радують, ці голуби. Особливо своєю головою возвратом додому.
А я вже на їй поставив був хрест. Теж на цій гречаненькій. Кремастері хвостик. Вона молодчинка. От. А бубочка. Голубочка знайшла свій дім. Хай вечором в сумірках геть уже темно, але знайшла свій дім. Як їх за це не любити, Києве мій, а? Як тебе не любити, Києве мій? Ось так, молодчинка, сідай. Все, буду закінчувати. Оп.